У чому секрет ідеального зрізу кутикули? Дуже часто про це мене запитують майстри. Тому зараз покажу і розкажу, як це правильно зробити. І так, я працюю в режимі реверс на швидкості десять тисяч обертів, фрезою полум'я з червоною насічкою, діаметр нуль двадцять три. Починаю свою роботу з зачистки лівого бокового валика, плавно переходячи до правого, при цьому перевертаючи постійно палець клієнту. Виконую ту ж саму ж зачистку, як і в комбінованій техніці. А ось тепер переходимо до того самого секрету ідеального зрізу. Кутикулу потрібно не просто підняти щічкою фрези, а вивернути. Для цього нам потрібно зробити невеличкий нажим на неї, тоді ми отримуємо ось таку спідничку. В зоні синусів обов'язково повертаємо палець клієнту по ходу руху фрези, для того, щоб не травмувати його. Піднявши кутикулу, я бачу залишки птеригія в проксимальній складці, тому я роблю ще одну проходку фрезою для того, щоб остаточно зробити зачистку. Саме так виглядає піднята кутикула в апаратній техніці. Далі фрезою шар діаметром сорок на швидкості п'ять тисяч обертів я зрізаю залишки кутикули. Цією ж фрезою на цій же швидкості я виконую легке полірування шкіри навколо нігтьової пластини. І ось такий чудовий результат маємо. Сподіваюсь, було корисно та чекаю на ваші сердечка.